Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я хочу залишити відгук на продукцію від компанії HOLLYSKIN. Я вже покористувалась, тому можу скласти відгук. Перше, що покажу, це ось така маска з артішоком від HOLLYSKIN. Її порівнюють з маскою Attach з зеленим чаєм. І ця маска супер маска, вона мене вразила в саме серденько, вона і охолоджує, причому цей ефект охолодження зберігається вже і після змиття маски. Тут, хоча і є каолін в складі глина, але вона не застигає і не пересушує шкіру. Тон шкіри вирівнюється, набряки зменшуються, вона дійсно виглядає підтягнутою, зволоженою, такою приємною на дотик, з'являється сяєння шкіри, зменшились в мене чорні точки і висипання, які з'явились після Velosophy крему. Взагалі, маска дуже класна, мені дуже-дуже сподобалась і вам тому сміливо раджу. Наступне, що покажу, це засіб для очищення, це ензимна пудра також від HOLLYSKIN. І багато хто пишуть на неї і негативні відгуки також. Мені вона сподобалась. Після неї, після очищення цією пудрою обличчя стає таким також приємним на дотик, гладеньким, воно сяє, шкіра не пересушена. І, до речі, пишуть, що ця пудра погано милиться, так от, якщо додати достатню кількість води, то утворюється таке не піноподібне, якесь, якась рідина піноподібна, а скоріше як гель або мило, і оцим милом очищаєте шкіру і просто працює на ура. Мені дуже сподобалось, вам також сміливо раджу. Наступне, що покажу, це моє спасіння від прищів, які знову ж таки в мене виникли. Це ось такий каламіновий лосьйон, локальний засіб від прищів, почервонінь з миттєвою дією за одну ніч. І це дійсно діє за одну ніч. Тут механізм такий, тут є у нас внизу, якщо ви побачите, рожевий осад, ви занурюєте сюди ватну паличку і наносите тоді локально на почервоніння і прищики оцю рідину, цей розчин. І дійсно за одну ніч почервоніння зменшується, якщо це якісь виражені такі прищики або почервоніння, то потрібно дві ночі десь. Я вражена цим засобом, мені він дуже сподобався, я думаю, що його вистачить також дуже-дуже надовго. От сміливо вам рекомендую, будь ласка, спробуйте. Це навіть краще, ніж е, засоби проти прищів від Oriflame, які мені також, в принципі, подобаються. І останнє, що покажу, також в мене позитивний відгук, це HOLLYSKIN колагеновий крем, ліфтинг крем. Добре наноситься, не викликає почервонінь, не викликає ніяких запалень, зволожує. Ну, з приводу ліфтингу я не знаю, на крем якось надію я ніколи такі не покладаю, але крем дуже класний, мені сподобався і тому також вам можу сміливо радити.
Ось такі мої відгуки на продукцію компанії HOLLYSKIN. Буду продовжувати знайомитись з їх продукцією і надалі. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, хто користувався якоюсь іншою продукцією, що ви мені порадите від HOLLYSKIN. Я знаю, що в них досить запашна лінійка для тіла вийшла. Ну, окрім тих подаруночків, що я отримала, я показувала в минулому відео, там ще якісь лінійки є, і парфумовані лосьйони, спреї. Тому, хто користувався, напишіть мені, будь ласка, відгуки. Рекомендую познайомитися з цими продуктами, хто ще не знайомий. На сьогодні це все. Бережіть себе. Всім па-па!